Що робити, якщо я не довіряю своєму партнеру? Як вийти з цього стану постійного контролю і сумнівів? Тут треба дивитися трошки глибше. Дві можливі причини, які реально треба пропрацювати і куди треба зазирнути. Перша причина. Ви тягнете попередній досвід, попередні невдачі у нові стосунки. І, відповідно, цей шаблон, цей тригер, який у вас лишився як страх, як недовіра з попереднього досвіду, ви просто несвідомо втягнули у ці стосунки і тут намагаєтеся, по суті, несвідомо, але вибудувати знову новий конфлікт, нову ситуацію, яка підтвердить ті сумніви, які ви з собою фоном принесли з попередніх стосунків. Другий момент. Дуже часто жінки несвідомо, інтуїтивно зчитують зі свого партнера те, що їх, по суті, насторожує, те, що викликає в них недовіру. Але під тиском обставин, під тиском логіки і ума дуже часто відбувається конфлікт. Бачу ідеальну картинку, але всередині мене щось каже, що тут непорядок, щось не то, мене десь обманюють. І коли людина до себе не дослухається, а йде на поводу того, що їй транслюють, відбувається цей конфлікт, що я чомусь роблю те, що начебто не має ніякого сенсу. Картинка гарна, чоловік гарний, наче все виглядає прийнятно, але я чомусь відчуваю потребу контролювати, і в мене постійно крутиться оця фонова тривога, наче щось відбувається за лаштунками, за моєю спиною. Тому подивіться, будь ласка, у бік того, наскільки ви взагалі собі довіряєте. Не тому, що вам пояснюють, не тим словам, які вам озвучують, а тому, що ви зчитуєте, коли з вами балакають, а тому, що ваше тіло вам підказує, коли людина повертається додому, коли ви разом проводите час, або коли по телефону людина щось вам пояснює і дає якусь інформацію, яка розходиться з тим, що ви в цей самий момент зчитуєте з людини своїм внутрішнім інтуїтивним почуттям. І ще один момент, який, я думаю, варто підсвітити. Дуже часто ми накладаємо на партнера певний шаблон, свої очікування, яким ми хотіли б його бачити. І, відповідно, коли з часом цей шаблон іде у розріз з тим, що ми бачимо реально, ми все ще намагаємося вмовити себе, що ми помиляємося. Наприклад, ми бачили на початку стосунків, що це людина трошечки зажиміста, жадібна, що вона економить, що вона не дуже то готова витрачати гроші, гарно проводити час і так далі. Наприклад, і коли в подальшому місяць за місяцем ми поступово послабляємо оцю хватку і починаємо бачити реальну картинку, в нас з'являється оцей страх і тривога, наче щось я упускаю, наче щось не складається у моїй голові, пазл починає руйнуватися, тому що моя картинка, з якою я входила у ці стосунки, була однією, А зараз, по факту, я спостерігаю зовсім інше. І тоді я відчуваю оцю тривогу і бажання контролювати партнера, тому що мені здається, що якщо все буде так, як я сказала, моя ідеальна картинка світу, з якою я входила у стосунки, вона збережеться. Але як тільки я послабляю хватку, як тільки я прибираю контроль, ця ідеальна картинка починає руйнуватися, тому що вона насправді дійсності не відповідає. Тому подивіться в цих напрямках, можливо, це дасть вам підказку і розуміння того, де саме потрібно пропрацювати свої страхи і тривоги, для того, щоб ваше життя стало щасливим і гармонійним. Будьте свідомими, любіть себе, а ми ще побачимось.